Так, чергова зарядка, чергова історія. Мені вже набридло, чесно кажучи, однотипно розповідати одне й те саме. Якийсь дядька Кулібін намагався переробити вилку, я ще нічого тут не перероблював, воно так зібрано пошвидкоруч. Ну, звісно, кудись там викинув датчик температури, замість нього поставив так звану обманку вколхозив туди резистор якогось номіналу, не знаю якого, бо він так поплавився, що не зрозуміло що. Згоріла розетка в людини, оплавилась вілка. Ну, все те ж саме, що й було, не буду про це розповідати. Просто ось для прикладу, так як зараз є змога, ось увімкнений зарядний пристрій, це виніс подалі датчик температури, який я буду, ну це такий пробний, я людині новий поставлю, такий самий. І ось вам просто для прикладу вирішив зняти відосик, як це працює. Підігріваю. Зарядний пристрій навіть не під'єднаний до авто. Якщо б це було під навантаженням, в принципі, відбулося те саме. Переходить у захист. Тобто, коли датчик реагує на те, що температура занадто підвищилась, в цьому з'єднанні вилка, розетка, ось тут він знаходиться всередині вілки, то він дає команду від'єднати живлення, навіть коли через нього не проходить, зараз не під'єднано воно до автомобіля. І через деякий час, коли датчик охолоне, зараз спробую якось це підшвидшити. Зарядка автоматично повертається до свого стану і починає знов заряджати. Тому, будь ласка, якщо віддаєте комусь якимось там кулібінам на переробку цю вилку, проконтролюйте питання, скажіть одразу людині, що там всередині знаходиться рідний датчик температури. Проблема в тому, що провід просто беруть, відрізають, викидають, а потім з'ясовується, що вона чомусь не працює. І потім той датчик він вже знищений, і починають вигадувати якісь там варіантики. Ну, якщо це просто згорить у вас зарядний пристрій, ну і фіг з ним, він не так багато коштує, те й взагалі. Але якщо разом з ним згорить ваш будинок, ваш автомобіль, ваш гараж, то це буде така прикра неприємність ціною, я не знаю, скільки там, ну, скільки воно там, 50 гривень, 100 гривень, скільки воно коштує.